Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. З вересня дві тисячі двадцять третього року у вінницьких школах надаватимуть соціальну послугу супроводу під час інклюзивного навчання. Перша група півсотні асистентів дитини уже пройшли навчання разом з активістами громадської організації «Родина Кольпінга» міста Вінниці. З ким працюватимуть асистенти інклюзії та яке їхнє завдання, скільки вінницьких школярів потребують послуги та про особливості інклюзивного навчання під час війни говоримо сьогодні. Гості студії голова громадської організації «Родина Кольпінга» міста Вінниці Леся Самойленко та асистентка дитини Ольга Панчук.
Добрий день.
Добрий день.
Спершу розкажіть про суть професії асистент дитини.
Мабуть, я розпочну, тому що дійсно, знаєте, от колись, коли моя дитина пішла до школи, а в мене теж хлопчик з інвалідністю, якому вже вісімнадцять років, і ми колись були такими першопрохідцями інклюзивного навчання для дітей з такою доволі важкою формою інвалідності.
Угу.
У мене син не розмовляє, і ми в свій час розуміли, що наскільки дуже, наскільки важливим є саме наявність під час цього процесу, так, інтеграції, можливості інклюзивного навчання для таких дітей, це саме персональний помічник. І в нас доволі довго таку роль виконував тато на волонтерських засадах, поки там не змушений був в зв'язку з тим, що це стало фактично його основною професією, йти перевчатися на асистента вчителя. Тобто дуже таких багато моментів, і по факту все одно ми розуміли, що асистент вчителя, він працює з класом. Тобто так, це коли інклюзивне навчання, формується інклюзивний клас, є можливість введення такої ставки, як асистент вчителя, але обов'язки асистента вчителя, вони включають в себе роботу зі всім класом. Тобто основний акцент, зрозуміло, що це на дитині з особливими освітніми потребами, але все одно такої персоналізованої підтримки не передбачено в його посадових обов'язках.
Угу.
І насправді, коли це а, батьки, чи, наприклад, люди, які усвідомлюють цю важливість, так, цих а, таких а, моментів підтримки на а, перерві, чи в туалет піти, чи до їдальні, це добре. Але інколи такі були випадки, на жаль, що дійсно асистенти вчителя казали про те, що це не входить до моїх посадових обов'язків. Дійсно таке ставалося.
Угу.
І а, в даному випадку ми розуміли і вивчали досвід за кордоном і чули про те, що за кордоном є такі собі т'ютори, тобто дійсно помічники, індивідуальні помічники.
Угу.
І от у нас такою ціллю і мрією стало, щоб в нашій країні теж це з'явилося на платній основі. Тому якби ми почали працювати з тим, і ще Раніше, в принципі, в положенні про порядок організації інклюзивного навчання передбачалося, що індивідуальний такий супровід можуть здійснювати батьки. Але коли розроблявся державний стандарт вже цієї соціальної послуги супровід під час інклюзивного навчання, це було передумовою якраз внесення до цього положення попереднього, так, це якраз те, що там може здійснювати супровід індивідуальний не тільки батьки, а соціальні робітники або особи, визначені батьками. І оце той, той момент, коли ще Раїса Василівна Панасюк, це неймовірна наша а, така е, змінотворець була, і постійно її згадую, і велика шана за те, що вона робила для всіх українців створення інклюзивного середовища. Вона прямо з голоса під час засідання Кабінету міністрів внесла таку поправку, і з того моменту почалася праця над тим, щоб створювався державний стандарт і щоб стала реальністю в нашій країні така послуга.
Тобто, власне, такими асистентами дитини можуть бути не лише батьки, але й інші люди. І наш, так, якщо різницю взяти, можливо, для дитини навіть краще буде, коли це буде не батько чи мати, бо батько і мати в дитини асоціюються все-таки з, рід... з ріднею, так? Ви, пані Ольго, як асистент вчителя, що можете сказати про свій...
Дитини.
Дитини, дитини, перепрошую, так, дитини можете сказати про це?
А, ну, по-перше, так, але ви розумієте, для, наприклад, для деяких дітей а, батьки а, <clears throat> дуже потрібні, тому що, наприклад, а, моя дитина, вона, можна сказати, дуже прив'язана до мене, і вона а, себе добре почувається, коли я поруч. Ось є дитина, ну, в неї аутизм, є дитина, які дуже прив'язані, яким потрібна присутність батьків.
Угу. Угу.
А плюс батьки знають всі нюанси дитини.
Ну так, батьки, батьки знають свою дитину краще, ніж будь-хто інший, так?
Да, що, і якщо вони бачать, що ось-ось там щось станеться, тобто дитина може там бути чи істерика, чи щось, вони можуть попередити. Тобто для мене, ну, так як я з вже шість років ми ходимо до школи, вона навчається на інклюзивній формі навчання, школа номер десять, мені, і ми живемо поруч, мені просто легше.
Угу.
Але, звичайно, з деякі, з психологічної чи педагогічної точки зору, стороння людина, яка добре вивчить цю дитину, вона буде, можливо, десь корисніше. Тому що дитині потрібно, дитину не будуть жалкувати, дитину потрібно буде якось вже самостійно щось робити.
І через це тут є таких два питання.
А скільки тривало навчання? На що найбільше зверталася увага під час навчання?
А, ну, в нас навчання з восьми років, їй вже зараз чотирнадцять. Деякий час це було онлайн навчання через ковід і через війну, вже повернулися до офлайн навчання. Ну, по-перше, це, да, це такі особисті моменти. Тобто там, наприклад, по сходах вийти до їдальні, а, наприклад, вийти до туалету, а, чи щось дитина може просто статися, ну, як, ну, вона щось перелякається, тому що в неї а, є сенсорна перегрузка, ось, і на це потрібно зважати увагу.
Угу. Угу, угу. А ваше навчання, коли ви навчались на асистента дитини, ви вже, в принципі, все знаєте по своїй дитині, але щось нове відкривали для себе?
Да, дуже багато а, цікавої інформації я відкрила. По-перше, а, в мене а, ну, всі фахівці, які в нас викладали, це а, люди, які вже багато років а, в цій сфері, і вони викладали дуже доступно для нас. А, в мене перший момент, це був в мене просто ідеальний зір.
Угу.
А коли під час навчання по праці з людьми а, слабозрячими, я зрозуміла, що в дитини є астигматизм, і вона може бачити світ по-іншому. До цього я не розуміла, на жаль.
Угу.
Ось потім дуже було, дуже було багато корисного, наприклад, для як поводитися з людьми на візках. Тому що ми іноді приходимо, хочемо допомогти, а виходить, що можемо на, насправді нашкодити. Тобто це дуже була корисна інформація.
Угу.
А для, наприклад, корисна інформація жестова мова. Теж іноді бачиш людей, які, може, там благають про допомогу, а ти не знаєш, що робити.
Тобто ви вивчали також жестову мову?
Да, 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 там перша допомога.
Угу.
А це теж корисно, тому що потрібно знати, що якщо щось станеться, треба реагувати.
Угу.
Ось, психо, психологія поведінки дитини, тобто є які, що робити, що а, там потрібно, наприклад, складати щоденник, як дивитися за дитиною. Тобто всі ці моменти, вони а, були доречні до нас, для нас ми, ну, тобто ми десь де шістдесят годин нас вийшло,
шістдесят годин. Угу.
Угу.
і е, саме головне, що робота з паперами, з документами, як потрібно заповнювати, ну і вся інша інформація.
Тобто ділова українська також викладалася, щоб бути обізнаним в усіх цих нюансах.
Да, ділова українська, да.
З якими дітьми працюватимуть асистенти дитини? Ви вже назвали, що це будуть і слабозрячі. Ще, будь ласка.
Взагалі дуже різні нозологічні групи, тобто чому от Ірина розповідала, Ольга розповідала, не знаю, постійно згадую Іринку, <laughs> це донька Оліна.
Ага. Ага.
А Ольга розповідала про те, що вчили, ну, різні нозології, як працювати, так?
Угу, угу, угу.
І тут питання в тому, що дійсно асистент дитини, він же ж такий собі універсальний солдат, тому що ви правду сказали про те, що наша мрія про те, щоб асистентами дитини були не батьки. Тобто, щоб могли йти т'юторами залучені особи, які отримали ці знання, так, і вони могли би працювати йти.
Угу.
Але поки що, на жаль, виходить так, що невелика зарплата, поки що послуга тільки становиться. І ми розуміємо, що ми виходимо з цієї ситуації, що, що є, і насправді батьки, вони вже сидять біля своїх дітей, і ну, поки що, на жаль, немає такої можливості і широкого розповсюдження, можливо, зацікавленістю такої людей йти на цю посаду. Але в розмові з нашими студентами, можна сказати, так, хто проходив таке навчання, я вже не раз чула про те, що якщо моя дитина не потребуватиме, тоді я, можливо, піду допомагати іншій. Тобто це таке собі можливість, так, і в, і в тому розвиватися.
Угу. Угу.
А, тому дійсно такі моменти, що а, може бути абсолютно різна нозологія, і в основі вкладено саме робота з різними нозологічними групами. Ми розподілили з тренерами, які дійсно є практики багаторічною роботою, не просто, знаєте, скажімо так, що теорію знають, а на практичній такій основі працюють з дітьми.
Угу.
І тут питання в тому, що є можливість, це навчання згідно державного стандарту супроводу під час інклюзивного навчання, є основні оці базові шістдесят годин. Але є ще можливість додатково, додаткового навчання, наприклад, коли вже людина знає, з якими проблемами зіштовхнеться, коли розуміє людина, з якою нозологічною групою вона буде працювати. А, така людина може звернутися із запитом про проходження додаткового навчання, більш глибинного, саме, наприклад, по питаннях аутизму чи по питаннях там, дітей з порушенням опорно-рухового апарату, будь-яким запитом.
Угу.
І на такий запит ми будемо готові надати додаткову підтримку і додаткові години навчань, можливо, якісь супервізійних зустрічей. Тобто
А куди звертатися людям? От нас слухачі, наші глядачі Суспільне Вінниця слухають, бачать, хочуть звернутися.
у нас наша команда працює, команда родини Кольпінга місто Вінниця в співпраці з а, такою громадською організацією Українська спілка осіб з інвалідністю. А, зокрема, був проведений конкурс, тому що соціальна послуга – це не просто так, що хтось вирішив і не надав цю послугу, а рішенням Вінницької міської ради було виділено кошти на передбачено, що п'ятдесят сім дітей, це попередні такі етапи були, да, як, як це відбувалося?
Угу.
Відбувався збір потреб, тобто Департаментом соціальної політики було, визначалося спільно співпраці з департаментом освіти, з інклюзивно-ресурсними центрами, про те, яким дітям, згідно висновків інклюзивно-ресурсного центру, передбачена така Є така потреба, в першу чергу.
Угу, угу.
Тобто перший етап до того, щоб отримати таку послугу, це те, що в висновку інклюзивно-ресурсного центру вказано, що дитина потребує супроводу під час інклюзивного навчання. Згідно зібраних даних, станом, скажімо, на зараз це п'ятдесят сім дітей. Я розумію, це по Вінниці, це тільки Вінницька територіальна громада.
Це по Вінниці п'ятдесят сім, так.
Я розумію, що область, тому що в нас, наприклад, навчання проходили і асистенти з області.
Угу.
А, і е, там також активно ведеться робота над тим, яким чином там буде впроваджуватися ця послуга. Тому що в Вінниці, наприклад, це через співпрацю з громадською організацією. А, і е, я залюбки залишу свої контактні дані, хто слухачів буде слухати і зацікавиться тим. А, я залишу свій емейл і Viber, номер телефона з Viber.
Угу.
І, будь ласка, нехай люди звертаються, ми будемо підказувати, як, тому що вже є запити навіть на зараз на навчання.
Угу.
Тобто є люди, які розуміють, що їхні діти потребують навчання, інклюзивного навчання і такої послуги, як супровід під час інклюзивного навчання. І а було питання про те, що вони потребують так, додатково цього спеціалізованого навчання шістдесятигодинного. Тому вже навіть зараз збирається потихеньку групка, і ми розуміємо, що є запит, і будемо звертатися додатково про можливість проходження, створення тої групи для додаткового навчання.
Ви вже сказали трошки, хто фінансує конкретно вас?
Конкретно навчання, наприклад, це що відбувалося, згідно державного стандарту, воно проводиться обласними центрами соціальних служб.
Угу.
У нас така, знаєте, як завжди, Вінниця, вона дуже така е, е, специфічна і найкраща, можливо, я, можливо, якщо не в образу там скажу, але насправді е, з моєї точки зору це так відбувається, така собі таке собі об'єднання зусиль.
Угу.
І е, на цей момент е, ми розуміли, що це навчання, воно, воно повинно бути якісним і наповненим. І е, у нас відбувалося навчання за, за підтримки громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», е, співпраці з Вінницьким обласним центром соціальних служб. А щодо фінансування послуги асистентам дитини, це було рішення Вінницької міської ради. А, теж, ну, мабуть, ми вже колись спілкувалися по цьому поводу, що у нас апробація проходила на Вінниччині, так, зокрема, там в декількох регіонах.
Угу, угу. Так.
І дуже класно, що воно у нас живе далі, тому що з початком війни, чесно кажучи, мені так здавалося, що а, немає перспективи поки що розвитку, але саме в цей момент у нас була додаткова зустріч а, в грудні з міським головою, і якось ми так зачепили це питання, і, ви знаєте, було дуже гарно, коли цей зворотній зв'язок пішов, і ми зрозуміли, що ця, цій послузі бути <laughs> у нас.
Угу. До речі, про заклади в Вінниці. Скільки закладів в Вінниці буде залучено до впровадження інклюзивного навчання?
Ви знаєте, я знаю, скільки дітей наразі. Це п'ятдесят сім, так, різні заклади.
п'ятдесят сім днів. Але це не, не одна школа, це зрозуміло.
Ні, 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 це, це так, це
Планується в усіх школах поступово.
планується там, де діти потребують цієї послуги.
Угу.
Тобто В принципі, ми знаємо перелік, я, я просто зараз не готова, я не підраховувала, <laughs> які саме школи, але в даному випадку все від, відштовхується від дитини, яка потребу цю має.
Угу. Угу.
Тобто,
Тобто, якщо дитина живе біля цієї школи, їй не потрібно їхати десь в інший кінець міста, бо там буде інклюзивне, буде школа поруч біля неї, де буде інклюзивне навчання.
ні. Так. Так, так. Ми додатково школами ще плануємо робити якусь таку зустріч організаційну, щоб, знаєте, так, зрозуміти оцей подальший напрямок спільних дій, тому що це ж така співпраця міжгалузева, тобто освіта і соціальна сфера зараз починає працювати разом, і батьки приходять не просто як батьки, а батьки приходять вже як фахівці. Ну, тобто вони дійсно йдуть як працівники, як працівники соціальної сфери.
Наскільки забезпечені навчальні заклади Вінниці пандусами, різними необхідними меблями?
Наразі з цим ведеться постійна праця. Я знаю, що якщо говорити про дітей з порушенням опорно-рухового апарату, дуже багато робить для того, щоб розвиток цей відбувався, і наші колеги з громадської організації «Гармонія».
Угу.
Щодо того, яким чином відбувається забезпечення доступності іншої категорії дітей, наприклад, для дітей з аутизмом, елемент доступності – це є ресурсні класи, і наявність в цих ресурсних класах якогось додаткового обладнання, яке вони потребують.
Угу.
Це елемент доступності знання в першу чергу. Тобто, якщо є ресурсний клас, але асистент дитини чи асистент вчителя не розуміє, в яких випадках використовувати цей ресурсний клас, це може інколи навіть зашкодити такій дитині. Тобто це такий комплекс, але я рада, що все ж таки та робота ведеться. Зрозуміло, це дуже непросто, тому що я так думаю, що ще багато років тої співпраці потрібно, щоб все ж таки така доступність була забезпечена. І розумію, що це, знаєте, така не одно, не однорічна чи навіть не дворічна праця, це багато років ще для того, щоб досягнути того, що би ми хотіли.
Пані Олю, ви, ваша донька навчається в школі нашій Вінницькій.
Угу.
Чи забезпечена вона достатньо для інклюзивного навчання?
Да, це школа номер десять, це, можна сказати, Леся, <laughs> пішли, вони були перші, хто а, відкрив там інклюзивну кімнату, яка зараз працює.
Угу.
І мені подобається в цій школі, що, по-перше, ставлення директора, завучів, вчителів, класних керівників до дитини. Там багато дітей, які навчаються з, ну, там, з аутизмом, з особливостями розвитку, і а, до них а, ставляться дуже, ну, дуже гарно.
Угу. Угу.
Ось, і толерантно, тобто там на них не дивляться, а вони просто, вони просто навчаються.
Толерантно.
І це, а, ну, дуже класно.
А як ви скажете досвід вашої дитини, яка навчається в своєму класі, як вона соціалізується, як ви бачите, зараз тим більше у вас підлітковий вже вік?
Угу. Ну, ви знаєте, можна сказати, дякуючи е, першій вчительці, зараз нашій класній керівни, е, керівнику, там, Очеретній Людмилі Володимирівні, нашому асистенту вчителя Юлія Володимирівна, вони зробили так, що дитина себе добре почувається.
Угу.
Тобто діти до неї ставляться нормально, а вони знають, що ну, в неї деякі є проблеми.
Угу. Угу.
Ось, наприклад, вона іноді, <clears throat> вони їй допомагають, тобто беруть за руку, ведуть, там, граються на фізкультуру, да, є підтримка.
Угу. Є підтримка.
Тому я можу сказати, що в нас <clears throat> досвід інклюзії дуже позитивний. Дякуючи, <laughs> дякуючи, дякуючи, по-перше, роботі тому, що, наприклад, Леся Зельоні, вони продвинули цю ідею. Вона а зараз, коли ми починали, їй було вісім років, інклюзія це, ну, було щось таке незвичайне. Тобто потрібно було побігати по школам, щоб знайти школу з інклюзією. Зараз є дуже багато шкіл, в яких є інклюзія, в яких є можливість дітям вчитися серед просто нормотипових дітей.
Добре, давайте тоді скажемо, яка забезпеченість Вінниці кваліфікованими фахівцями, ну, порівняно попередні роки.
От такі, знаєте, коли говорити про такі моменти, можу сказати в порівнянні за кордоном.
Так, давайте.
Завжди так кажуть про те, що ось європейські країни. Я скажу, що наша Україна передова в плані так, фахівців саме, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами.
Угу.
І, і той рівень, який могла я там мати таку можливість порівняти, наприклад, з, з тою самою Німеччиною, в нас дійсно доволі висококваліфіковані працівники, які можуть надавати послугу саме в сфері корекційної такої педагогіки. А, і зрозуміло, що є питання про те, що потрібно працювати, знову ж таки, як і в сфері доступності, як і в сфері підготовки таких фахівців, але а, ну, це дійсно доволі якісний рівень, і дуже я рада в тому, що є. Я можу сказати про те, що недостатньо, так як і всьому є в світі дефіцит в цьому напрямку, так само і в Україні теж питання це є, і воно дуже гостре, питання підготовки, питання кваліфікованої підготовки, щоб можливість була супервізії, додаткових якихось знань, можливості отримання знань і можливості, щоб це, ця така перепідготовка була доступною, тому що, як правило, коли якісна така підготовка йде, вона дуже доволі дороговартісна.
Угу. Угу.
Тому, от, наприклад, наша організація, ми працюємо над тим, щоб от мати таку можливість таких проєктів, які би давали можливість навіть безкоштовних навчань для фахівців, які цього потребують, які працюють з нашою категорією дітей. Тому ось так.
Власне, ви зараз знаходитеся, ваш син, чоловік, і ви, ви приїжджаєте сюди, так, у Німеччині. Розкажіть, як там? Там у кожній школі, чи це там є також визначені певні школи, де є?
Ні, там, там є у кожній школі, але так, ви знаєте, дуже цікаво, що проблеми такі самі точно.
Угу.
І ми розуміємо, наприклад, для себе чітко, що ми хочемо Ну, поки що така ситуація, що в мене син мій має доволі серйозні проблеми зі здоров'ям, тому на період війни все ж таки він знаходиться поки там, але однозначно для себе ми знаємо, що ми хочемо додому і розбудовувати далі систему тут, і тут може бути найкраще. Мабуть, у всьому світі <laughs> Україна – це те, що та, та країна, де в серці і там, де може бути перспективна, не дивлячись на ті всі виклики, які зараз існують, я вірю в те, що ми побудуємо країну, в яку будуть всі приїжджати і дивитися наш досвід.
Які особливості інклюзивного навчання під час війни? Війна вносить свої корективи.
Ви знаєте, є особливості, наприклад, навіть та потреба інколи онлайн-навчання, яка виникає. Ми зараз працюємо над тим, щоб були вносилися зміни до державного стандарту, тому що, наприклад, в державному стандарті по супровід під час інклюзивного навчання не передбачено супровід асистентами дитини під час онлайн-навчання. І це така, знаєте, прогалина, яку ми маємо заповнити і маємо з тим працювати. Питання особливостей, знову ж таки, роботи з дітьми, тому що все ж таки потрібно розуміти, як правильно дитині донести інформацію про необхідність йти в укриття, як правильно там зі страхами певними боротися. Тобто це все те, що вкладається в новий зміст навчальних програм реальності українців. Тому це все враховується і це все обов'язково має бути. І, зокрема, я можу сказати про нашу школу. От, наприклад, Ольга казала про десяту школу, це теж наша школа перша, і надзвичайно вдячна за ту можливість, яка теж була надана для мого сина. Зараз він в тридцять третій навчається. І теж можу сказати про те, що я рада, що в нас тут дійсно в Вінниці є такі школи відкриті, де адміністрація готова робити все для того, щоб, щоб дитина могла жити в соціумі і мати можливість майбутнього.
Угу.
Насправді вони навіть не усвідомлюють, що вони роблять для таких, для таких сімей, а вони, вони рятують фактично такі сім'ї. Тобто вони дають право жити нормальним життям не тільки самій дитині, а всій сім'ї. Тому це дуже-дуже важливо.
Пані Ольго, ви побачили під час війни, звісно, ми всі адаптуємося до тої ситуації, що треба спускатися в укриття, що є онлайн-навчання. Як ваша дитина це сприйняла? Як вона ввійшла, ну, скажімо так, в колію?
М. Ну, онлайн навчання вже було з ковіду, тому о, якось, е, м, ну, онлайн було вже звично.
Вже звично. Так.
А ось що потрібно для- до укриття, ну, це теж прийшлося привч-, е, коли вже пішла у лютому офлайн, офлайн навчання у школі, а, м, їй просто-напросто асистент, е, вчителя її відводила до укриття, показувала, що потрі-, коли буде тривога, потрібно буде заходити в укриття. Ось вона звикла до цього, тобто вона з іншими дітьми, а, коли є тривога, вона заходила в укриття.
Ну і на сам кінець, збігає час в ефірі. Наскільки сьогодні затребувана професія асистента дитини? Дуже коротко.
Я можу сказати, що дуже затребувана, тому що до нас телефонують з, з різних областей України і запитують, а поділіться своїм досвідом. І е, дзвонять нові батьки, які знають про таку потребу, запитують, тому е, праці в нас дуже багато і дуже е, сподіваємося, тому що це вперше ми працюємо з такою кількістю людей, з різними школами. Е, я дуже сподіваюся, що у нас буде такий е, класний досвід, який ми будемо ділитись і подалі розвивати таку послугу і робити її доступною для всіх дітей, які цього потребують.
Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми розмовляли про соціальну послугу супроводу під час інклюзивного навчання у вінницьких школах під час війни. Дякую гостям студії, голові громадської організації «Родина Кольпінга» міста Вінниці Лесі Самойленко та асистенці дитини Ользі Панчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.